Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Треба терміново щось зробити.
Я не хочу, щоб моїх батьків до школи викликали.
У всіх погані оцінки.
І всі вони у журналі.
Просто треба добре вчитися.
А чого ти виділяєшся, будь як усі?
Я винна, що в мене скрізь високі бали?
У нас все по-іншому. Може, ми не так любимо вчитися.
У когось є яка ідея?
У мене ніяких. Я і так вже тиждень щоденники батькам не показую.
Я знаю, що треба робити. Треба вкрасти журнал.
Вкрасти? І як ти собі це уявляєш?
Вчительської завжди хтось є. І взагалі.
Треба прийти, коли нікого немає.
Припустимо, школу зачиняють у третій годині дня.
А як ми потрапимо до школи? Я вигадав. Ми потрапимо через вікно. Точно, у вікно першого поверху.
Ви у своєму розумі, це ж небезпечно, а якщо хтось побачить?
Ми перед виходом ручку вікна повернемо.
Ідея непогана, але мені дуже страшно.
З поганими оцінками до батьків приходити не боїшся?
Немає журналу, немає доказів.
Ну що, ходімо?
Вперед!
Через це вікно ми потрапимо до школи.
Це безглузда ідея, я не в захваті.
Так ти з нами чи ні?
А я маю вибір.
Треба зробити так, щоб ніхто і не помітив, що вікно відкрито.
Школу зачинили. Настав час.
Спочатку я, потім дівчата, потім ви.
Нібито нікого не чути.
Ідемо тихо вчительську.
У школі нікого немає, можна спокійно йти.
Візьмемо журнал опінемо.
Зачинено. Як ми могли не подумати про ключі?
І що тепер робити?
Ви це шукаєте?
Де ти взяла ключі?
Це було не надто складно.
Ну ти даєш, не чекав від тебе.
Всі сюди, я знайшов.
Шукай нас.
Знайшов.
Супер, тікаємо звідси.
Я тут ні до чого.
Кінан, що у тебе в руці? Кінан, ти що, не виспався дома? Треба провітрити клас. Кінан, Кінан, тебе що, навчання стомлює? Тільки в тебе погана оцінка. Що будемо робити?
Може, журнал вкрасти?
Пропоную залишитися після уроків та допомогти йому.
Чудова ідея! Тільки потім зачиніть вікно, будь ласка.